Як і обіцяла у попередньому відео, що буду разом з вами куштувати ось цю турецьку халву. Почну я зі смаків фісташка та манго. Всередині 4 кульки, мабуть, кожна по 25 грамів. Ось ця біленька, це, мабуть, зі смаком фісташки, а ось це манго. Дивіться, вона правда, як нібито волосечко. Ось такі м'якенькі, легенькі, повітряні волокна. Солодка, навіть не розумію, що це халва. Нібито цукерка, а більше схожа на звичайну дитячу повітряну вату солодку, але зі смаком манго. Тепер буду куштувати фісташку. Ось ця фісташкова мені сподобалась більше. Дивіться, яка вона липуча. Наступну буду куштувати кокосова. Це повністю 4 кокосові кульки. Аромат зараз не відчувається. Коли вже їси, тоді вже відчувається аромат. Ось ця більш ароматна. На смак дуже солодка, тому хто любить солодке-солодке і в кокос, то вам підійде. Мені ось ця особисто не сподобалась. Ну і на черзі ось ця ванільно-шоколадна. Також будуть дві кульки ванільних і дві какао, ну, шоколадні. Я думала, будуть вони темніші. На зображенні вони такі темні, а тут ледь коричневі. Ось так виглядають без пакування. Ну, а тепер куштую. Спочатку ванільну. Ванільна смачна. Це буде дуже гарний декор для паски, прикрашання. Гніздечко можна зробити. Тепер буду куштувати ось цю шоколадну. І шоколадна смачна. Не приторний смак, а більше відчувається нібито морозиво крем-брюле. Оце точно цей смак. Скуштувавши 5 смаків, ось я всі кульки додала сюди. На першому місці у мене фісташковий, потім манго, тоді крем-брюле, тоді ванільна і на останньому місці, і взагалі я не буду її більше купувати. Це ось ця кокосова. Дуже солодка і дуже приторний смак кокосу.